Ісусу Христу, шановні брати і сестри. У нас сьогодні неділя свята, і у нас сьогодні дуже важка тема. Це отці Першого Вселенського собору. Ну так в календарі написано. До речі, в цього, цьогоріч ми відзначаємо ювілей Першого Вселенського собору, тисяча сімсот років минуло. триста двадцять п'ятий рік це. І його всесвятійше святійшество, всесвятійший патріарх Константин, патріарх і папа Константинопольський Нового Риму, це тільки я так верхівку його титулу прочитав, е, сказав, що цей собор актуальний і до сього дня. А ну, шановні мої, що було на Першому Вселенському соборі, хто знає? Ну, от і вся відповідь на те, чи актуально. Так.
Визнано, що це, як це, Троїця.
Ну, там не про Троїцю, там е, головним каменем, каменем спотиканням це е, е, о, Омусіос, ні-ні, Омусіос, єдиносущний.
Чаша ця.
Єдиносущний, ми кажемо, о, син єдиносущний Отцю. Оце о, єдиносущний на грецькій мові звучить як Омусіос. Був там пресвітер Арій Олександрійської церкви, який посварився зі своїм єпископом. Єпископ його Олександр не витримав, що пресвітер такий популярний, популярніше за свого єпископа. І тому там в них почався спір. Це дуже велика тема, тут треба зайти про те, що таке, що таке Бог в пізньоантичному і в античному світі, і які могли бути боги. Це взагалі, я чесно хочу сказати, оце ось мовчання більшості з приводу е, того, що е, знання, що було на Першому Вселенському соборі, воно якраз і каже про його актуальність на сьогодні. Тобто, аби він дійсно був актуальний, то всі би про це знали. А так я вам скажу, що навіть більшість священників, дай Бог, щоб хоча б читали, що там постановили. Інша, інша, ще якийсь процент, дай Бог, щоби хоч розумів, про що вони постановили. Я вже не кажу, що дуже малий відсоток знає взагалі, як проходив цей собор, читаючи там хоча б фундаментальну монографію Карташева «Вселенські собори» або якісь інші, тим більше сучасні є дуже багато праць по Вселенським соборам. На жаль, я той, якому не пощастило, я читав ці праці. <laughs> І, і, і до сих пір ті праці, які виходять, якісь монографії або ще якісь, я їх читаю, мені це цікаво. Я настільки е, дурний в цьому питанні, що навіть е, сьогодні от, е, я е, служу в тому одязі, в якому були отці на Першому Вселенському соборі. От такий же точно крій. Ну, звичайно, окрім паліума або, як він називається в нас, епітрахіль, господи, така назва. В сімнадцятому столітті в требнику Петра Могили він просто називався Патрахіль. В нас це взагалі щось нецензурне сьогодні. Так от, окрім цієї столи так званої, тоді вони ще не носили, тільки перш, після Першого Вселенського собору це потихеньку буде входити в моду. А, а так мені подобається, ні, час мені той не подобається, жити я би там не хотів, не дай Боже, слава Богу, я живу в своєму часі, але мені подобається читати про ті часи. Е, тому я більш-менш знаю, що там відбувалося, як воно відбувалося на тому Вселенському соборі. Е, вам скажу так, от наш символ віри ми читаємо або співаємо, вірую в єдиного. Ото все, що до і в Духа Святого Господа Животворчого, ото все було прийнято на Першому Вселенському соборі. При тому Перший Вселенський собор сказав, під анафему, під прокляття поставив, щоби нічого не додавали. Нічого більше не додавали. Тобто ото як, як е, є до Духа Святого, ото щоб так і залишалося. Але, слава Богу, отці Другого Вселенського собору, нічтоже сумняшися, тобто не маючи жодних сумнівів, взяли та й проігнорували ту анафему, та й додали. Ну і молодці, і правильно зробили, я хочу сказати. Бо ті всі анафеми, вони всі, вони всі, хай йдуть собі лісом. Так от, звичайно, це все вже не актуальне для нас. Єдине, що актуальне, це боголюдська природа, люди, боголюдська природа Ісуса Христа. Постійно скидалися, кидалися в крайнощі. Або я до сих пір знаю, що до сих пір ці дві течії є. Одні вважають Ісуса тільки людиною. Ну, може, щось там божественне є, але вони так на це дивляться. Ну, людина страждала, ходила, все, проповідник, пророк і таке інше. А другі вважають тільки Богом. І нічого, і нічого людського, не дай Бог сказати, що Ісус Христос в своєму житті пукнув. Ви що?
Це там хула буде велика. Але якраз Перший Вселенський собор постановив, що і повністю людське все в ньому було, і повністю божественне все в ньому було. Тобто все, що притаманне нам як людям, в ньому було. Він пітнів, хотів їсти, був спраглим і так далі, тому волосся в нього випадало, як і в нас. І старів він точно, як і в нас, і постарів би, аби його не розіп'яли. І все в ньому таке, таке саме було. І помилявся він теж, як ми. Бо як людину не можна без її помилок. Коли деякі кажуть, відпусти мені гріхи, я кажу, а що ж в тебе залишиться тоді, якщо гріхи тобі відпустити? Але було в ньому і божественна природа. А тут ми, скоріше за все, закриємо рота, точніше я закрию рота, тому що що таке божественна природа, можна звичайно казати, а потім все перекреслити і сказати, але те, що я сказав, це все одно неповне і це все одно частково неправильно по відношенню до Бога. Бо Бог, він невимовний. І його божественність, вона невимовна. Тому тут треба, скоріше за все, послідувати прикладу колишніх, е, Господи Боже мій, ісихастів і просто перед Богом мовчати. І все. Перший Вселенський собор – це дуже класно. І другий, і третій, і сьомий Вселенський собор – це дуже класно. Всі вони дуже класні. Всіх, всі, о, про всіх ми їх дружно не знаємо, і те, що вони там постановляли, не збираємося виконувати. Е, ну, оце проблема в історичних церков. Православної, католицької. От у протестантів взагалі не проблема. Вони кажуть, а ми сьогодні живемо, у нас сьогодні наш сьогоднішній нормальний сучасний Ісус, і ми все робимо по-сучасному. З однієї сторони це круто, а з іншої сторони це дешево. А як же всі ті минулі віки? А ми з, з другої, тепер нас візьмемо, ми історична церква, нам майже дві тисячі, нам, нам дві тисячі років. І отут якраз і плюси, і мінуси свої є. З однієї сторони ми маємо величну історію, аби ж її всю знати. А з іншої сторони, оце знання стає таким тягарем. У нас же і традиції вікові, більшість з яких ми вже і не пам'ятаємо їхню суть, але ми їх свято зберігаємо. Це як у бабці. Бабця, яка прожила все життя, щось там десь складала, в неї є скриня або шафа, яка священна і недоторкана. І вона вже і сама не знає, що в тій шафі.
І сил уже немає в неї, бідної, її, ту всю шафу інвентаризувати, передивитися, що там потрібно, а що там ні. Але не дай Боже прийти дочці чи особливо невістці і почати там інвентаризацію. Ух і прокльонів вона все, е, е, дочекається в свою адресу. От отак і в церкві починаєш щось десь інвентаризувати і казати, слухайте, ну оце ж уже не треба, оце ж уже віджило своє, ми навіть не знаємо значення. Ти що? Анафема! Залиш, хай згніє, але дома. Оце проблема історичних церков. Ніколи, ніколи тепер уже, чому, скажу так, чому був можливий Вселенський собор тисячу сімсот років назад і потім? Тому що існувала імперія і імператор, який хотів, щоб було, щоб все було більш одноманітним. Ну, хоча б домовтесь між собою. Цьому була зацікавленість імператора. І це якраз е, камінь тим, хто кричать, що от держава влазить в церковні справи, так не повинно бути. Скажіть це імператору Константину і всім іншим імператорам, які жили. Скажіть це їм. Подивитесь, що вони б з вами зробили. Тоді не мислилося якесь, якась відокремленість церкви і держави. Недарма тоді була придумана така концепція, як симфонія, тобто взаємодія між церквою і державою. Звичайно, ця концепція, вона дохла, ніяка, але намагання якось об'єднати свої зусилля, це було безперечно. І всі імператори бідні, особливо Юстиніан, а це епоха Четвертого Вселенського собору. Він дуже-дуже, він був імператором і богословом. Від нього нам залишилось, наприклад, от якщо з епохи Першого Вселенського собору нам дісталося, окрім символу віри, ще й три святе, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Оце молитва звідти. Правда, словословія не було, доксології, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Там воно трошки по-іншому виглядало. Там була слава Отцю через Сина у Святому Дусі. Отак от було приблизно. Е, А, а от від е, імператора Юстиніана нам достався гімн «Єдинородний Сину». До речі, що Трисвяте, це було вхідний пісноспів, коли люди заходили до храму, тоді співали Трисвяте, поки всі всядуться на свої місця. Сьогодні ми просто стоїмо і хрестимося на цей пісноспів, а раніше люди під цей пісноспів входили до храму. Першим був там єпископ, імператор, якщо був, чи чиновник якийсь, потім там пресвітери, діакони, всі інші, потім народ весь входив, при тому входів було дуже багато, тому вони кожен через свій вхід заходив, заходили, тобто на, на якоїсь такої штовханини не було дуже великої, е, хоча й тоді була. Але... <clears throat> А потім до цього Трисвятого додався ще гімн, почався перед Трисвятим співатися «Єдинородний Сину». Оце такі дуже древні архаїчні елементи ще з тих часів, з епохи Вселенських соборів. Це просто так, щоб ми знали, що у нас є дуже древні молитви. У протестантів їх немає, у них є нові молитви. Є в нас і нові молитви. Куди ж без цього? Церква, вона живе, вона жива. Так от, зафіналюючи все це діло, говорили, балакали, сіли і заплакали. Що з цим робити? Та ніхто не знає, що з цим робити. Ну є воно, та і є. Воно якби є в іншій реальності. Розумієте? Оці всі канони, догмати, вони є. Вони деякі чудові, деякі не дуже, деякі протирічать одне одному, деякі настільки сирі і недороблені, що просто ти за голову хапаєшся і кажеш, як таке можна було випустити. Що з ними робити сьогодні, в двадцять першому столітті? Перш за все, треба їх, ну, якщо нам це цікаво, їх треба знати. Колись були впев... церква була впевнена в тому, що хто не знає догматів і не виконує їх, то й все, не християнин. На сьогоднішній день, слава Богу, церква вже так не думає. Бо прийшлось би відлучити практично усіх. Залишились би якісь професіонали, і то чи виконували би вони. Бо чим більше знає людина, тим більше в неї така іронічна посмішка виникає з приводу цього. Нам нічого не, не слід робити. Нам слід, нам слід просто З цими соборами, я не знаю. Просто знати їх, що вони колись такі були. Просто знати, що була епоха, коли всіх людей це цікавило. Не тільки єпископів. Це ж все обговорювалося навіть серед звичайних домогосподарок. Омусіос, хто такий Христос, скільки природ в ньому поєднується, про це свідчить святитель Григорій Богослов, каже, чудне місто Константинополь. Приходиш на базар купити риби, а вони тобі про, про дві природи Христа розповідають. Тобто, уявіть, на базарі навіть це обговорювалося. Це було актуальним тоді. Це зовсім інша епоха. Треба розуміти, що ми, ми різні. Ми різні. Ми би не зрозуміли тих людей, а вони би не зрозуміли нас. Це я без прогресу беру, без цих всіх технологій. Сього, якщо би взяти і перенести ту людину, ту людину, єпископа чи пресвітера, наприклад, в наш храм, він би жахнувся. Він би жахнувся, сказав, та у вас все зовсім незрозуміло як. Якщо би нас перенести в їхній храм туди, на їхнє богослужіння, ми би вжахнулися і сказали, що це ви робите таке. Тобто ми настільки різні, але наша різність не означає, не, не означає, що ми там не те. Ні, ми те. Просто ми те уже в двадцять першому столітті. Ми та ж сама церква, але уже в двадцять першому столітті. Якою вона буде в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять п'ятому? Ну хто доживе, <laughs> той побачить. <laughs> Той побачить. Все змінюється, нічого не зробиш. Все змінюється, ні, ніщо не вічне під місяцем, під нашим. Все змінюється, і, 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 і наша... Наше сприйняття Бога теж змінюється. Колись думали люди про Бога так, потім так, потім ще по-іншому, потім ще по-іншому. Колись було абсолютно нормальним, і це свідчило про твою святість і благочестя за Бога вбивати. От ми можемо собі сказати, що ми такі самі, як в епоху Вселенських соборів. Ні, бо в епоху Вселенських соборів за Бога вбивали і вважали це не просто нормальним, а справом святості, справою святості. Як це не вбити єретика, не покарати його? Та це ж рахувалося, що ти свята людина, а якщо ти проти того, щоб вбити єретика, то яка ти свята?
Тобто вони навіть по-іншому мислили. Але це не заважає, і ще раз підкреслюю, не заважає нам казати про так нашу певну спадковість. Ми маємо, ми маємо в спадок хоча б ту історію, яку вони мали. Ми маємо певну тяглість, яка з однієї сторони нас прикрашає, а з іншої заважає. Що з цим робити? Я сам, я дуже багато думав про це, я не знаю. Може, хтось інший знає, може, в когось є сценарії з приводу того, як вони бачать, бачать православну церкву е, в нашій сучасності. Так, щоби і зберегти певну тяглість, і так, щоби бути актуальною сьогодні. Нам потрібно задуматися не про те, чи актуальні собори для нас сьогодні, а нам потрібно задуматися, чи актуальна церква для світу сьогодні. Чи ми відповідаємо на запити, на запити світу? Чи ми маємо на сьогодні свою думку авторитетну, не просто якусь там середньовічну, а реальну, яка би була почута на сьогоднішній час. От всі би просто замовкли, так, там, от уявімо собі, що якийсь єпископ чи пресвітер знаходиться на якомусь, на якоїсь конференції, де, де провідні уми, і вчені, і філософи, і всі інші, науку, різні науковці різних ступенів. От чи замовкнуть люди і будуть слухати того єпископа чи пресвітера з відкритим ротом і скажуть: о, да, ти теж маєш що сказати. От якщо так, то тоді церква актуальна на сьогодні. Якщо ж у нас такого ми не можемо собі помислити, або в нас такого нема, то і про актуальність нічого казати. А святий апостол Павло каже, щоби ми е, не поєднувалися з духом світу цього, але перетворювалися так, щоби... Я просто він каже це однією фразою, я це перекладу, ем, перекладу вам. Але преобразов, пере, преобраз, оці перетворення, преобразування, вони повинні бути, щоб ми в кожному столітті, в кожному десятилітті були актуальними. Дай Бог нам в двадцять першому столітті бути ще актуальними. Інакше ми просто там десь залишимося так, так до чогось. Дай Бог, щоб ми е, Щоби люди прості, прості, звичайні люди нас не вважали якимись динозаврами, які повинні вмерти або які доживають вже свого віку. Я особисто вважаю, що це не так. Я особисто вважаю і бачу в двадцять першому столітті для церкви як багато випробувань, так і велику ниву. Як каже Христос, погляньте на ниви, як вони пополовіли. Ви кажете, що ще не скоро прийде жатва, а я кажу, що вон вже потрібно. Так от і тут. Не треба залишати проблеми церкви на потім і казати, та ми потім з цим розберемося. Не на часі, як у нас люблять казати. У нас, якщо не хочуть займатися нічим, то у нас є дуже класна відмазка така, не на часі казати. Оце люблять в нас. А от у церкви це повинно бути на часі. У нас на часі все. І ми повинні кожному, хто в нас запитає про нашу віру і про те, як ми відповідаємо на ті чи інші питання світу цього, ми повинні мати відповідь на ці питання. Не просто про яке свято, не просто що можна робити, а що не можна робити. Це все залишимо в середньовіччі. Тоді люди так думали. Сьогодні вже люди так не думають. Сьогодні люди зовсім інші. Тому коли ми інколи, я так, знаєте, відкриваєш десь там в якихось інтернеті, там, що не можна робити на це свято? Я кажу, ну це взагалі аж ніяк не цікавить сучасну людину. Аж ніяк не цікавить сучасну людину. Ми взагалі відповідаємо не на ті питання. Послухай, а для того, щоб відповідати на ті питання, треба послухати, про що каже світ, про що кажуть люди в світі, що їм сьогодні актуальне. І от випрацювати свої відповіді на ці питання. А для цього треба чути. Церква повинна чути. Амінь.